У день літнього сонцестояння нам пощастило завітати до берегині пращурівських традицій, майстрині просто чарівної жінки Віри Баранік. Для початку господиня запросила нас до своєї оселі майстерні та розповіла чимало про минуле домівки, у якій зараз мешкає.
Запрошую до музею і майстерні. Ну, спершу, мабуть, все-таки музей. Ми довгий час збирали те, що які старовинні речі в нас залишалися, давали сусіди якісь речі, знали, що ми збираємо. Зносили подружки, друзі. І так назбиралась така невеличка колекція. Вже не було куди його класти, і ми вирішили от зробити тут, в цьому будиночку. Це фотопортрет. Там дукач видно на дівчині, вишиванка видно і дукач видно. Рубель тримаю я в руках. Це таке пристосування для прасування. Прасували ним тканину, сорочки, рушники. Ось качалка, на качалці намотаний шматочок полотна конопляного автентичного. І ось таким чином прасувалося. Це потрібно було робити дуже довгенько, хвилин десять на те, щоб випрасувати один рушничок хоча б. Але зате після цього тканина ставала гладесенька і дуже м'якенька така на дотик, тому що конопляна тканина, вона якби груба, от ми, наче як мішковина така. Але коли вона отаким чином випрасувалася, це зовсім інше. Це не так, як праскою, а вона стає м'якесенька потім. Ось є отакий рушничок, він теж автентичний, це привезли ми з-під Високого від чоловікової бабусі. Втиралися раніше саме отакими рушничками, не оцими, що вишиті, вони не висіли як святкові на іконах, а, а втиралися ось отакими.
Такий м'якенький.
Да. Да, ось такий саме рушничок.
Угу. Гарно. А далі стоїть уже праска, я так розумію. Це вже еволюція у нас пішла від рубеля до праски.
А далі, да, а далі праска, далі праска, вона ось так відчинялася. Сюди накладали всередину вугілля, жар. І потім уже, потім цей жар закрили, і потім потрібно було Потрібно було тако роздмухати, сильно розмахати цією праскою. Ця сила потрібна була така, в мене вже рука болить. І вже потім ось прасувалося. Це теж нелегка робота була, але, мабуть, вже швидше.
А ну на вагу я так понимаю.
Ну, важкеньке.
Ой, я вам скажу, тут треба було спортом займатися. Ой, боже, вугілля тут. Да, це тако зразу як тренажерний зал, я вам хочу сказати.
Да. Да, ми ось на картині бачимо в дівчини руки, подивіться, які вони довгі і наскільки, мабуть, натруджені і вироблені.
Да, да.
Тому що весь час жінки в селі робили саме важку роботу. Це маслобійка ступа, ось така. Тут є отакий міксер, можна <laughs> сказати. Сюди наливалася сметанка, вставлялося, закривалося, ну, плотненько. І потім отаким чином збивалася сметана і ставало масло.
Це попробуй його тут сидиш і, і взбивай, ну це, це, ну, теж не.
Да, це потрібно було присісти, взяти його між колінами, зажати.
Угу.
І потім оце все, говорили люди, жила баба Меланя. От цей, ця вишивка була в будинку, ця картина висіла в нас. І певно, що баба Меланя сама її вишила, цю картину. Раніше так часто в старих будинках часто зустрічаються отакі портрети всякі з вишиванням. І атрибут кожної господині в селі. Ми досі користуємося, є в нас макітра. Тут мак. І ось таким чином, ось так. Отак це, це робилося. Мак, часник на борщ, зачірку, сало з пшоном затирали, садили в піч. Горшки, казала моя бабуся. Горшки, да. Банячки, кажуть, тут банячки.
Банячки, банячки.
І так і готували. Цю, що на мені, подарувала моя свекруха мені, а цю моїй доньці, своїй внучці, просто як передала вже у спадок.
Хата продовжує своє життя. Висять свитки, стоять чоботи, висять рушнички на ліжку, охайно височать подушки у вишитих наволочках, а на вікнах знайомі півники. Відкриваємо заслонку та можемо ставити у піч готувати страви. Веретено чекає на прялку, а частина ткацького стана на іншу, аби виткати полотно. Ночви, ступи, макітра, а ще мальовнича тарілка із старовинного маєтку. По кутках мальовничі картини, все як у хаті першої половини минулого століття. А друга половина хати – це сучасна майстерня, у якій пані Віра виготовляє свої дивовижні роботи. Тут і заготівки, і вже висушені трави, готові роботи, обереги, янголи, мішечки, запашні трави для міцного сну.
Чомусь люди сприймають, я ну, не бабка пошептуха, там, що, <laughs> щоб оці, але чомусь сприймають, що от оберіг, обереги і оберіг.
Так, звичайно, може бути і обережком. Кожна квітка, яку емоцію людині приносить, якась е, ніжність, якась тепло, на яку квітку ви подивились, те, що ви відчули, те вона для вас і означає. Бо от, ну, кожна квітка, ми зараз будемо плести ще купальський вінок, я розкажу там про конкретні рослинки, квітки. Але кожна квітка для конкретної людини означає от ту емоцію, яку ви відчули. От ви подивились на ромашку, що ви відчули? Ніжність. От для вас це вона те і значить. Конкретно для вас, те, що ви відчуваєте. Кожна дівчина свій купальський вінок плела з тих квітів, які вона відчувала сама. Яка подушку кладеться для кращого сну, там лавандочка, там ще різні травички, теж пахнючі, просто такі пахнючі. Можна в шафу, щоб речі пахли.
У надзвичайний час ми стали гостями Віри Баранік. Нагадаємо, що цей день вважається днем язичницького купала. В цей час сонце отримує владу над темрявою і природа переходить у фазу свого розквіту. Щороку сонцестояння припадає на двадцять перше — двадцять друге червня, коли сонце зупиняється у своєму зеніті, тож за традицією ми плели купальські вінки, дізнавалися його секрети, а ще говорили про те, як Віра стала майстринею, що творить дива.
Сьогодні будемо плести купальський вінок. Зараз якраз такий день, найкоротший, найкоротша ніч і найдовший день у році. Це таке древнє свято ще з трипільських часів і, мабуть, найбільше свято, яке було раніше, ще дохристиянське свято. Свято не просто, а свято чотирьох стихій. І вогню, купальське вогнище, і води обов'язково скупатися і на воду пустити вінки, і повітря, і землі. І це наше найбільше свято ще дохристиянське. А плести будемо купальський вінок, обов'язковий атрибут кожної дівчини, незаміжньої і заміжньої жінки теж. От незаміжні дівчата кажуть, вінки пускали на воду, ворожили. Ну і зараз ще й досі це роблять. А, а заміжні, заміжні жінки, от в нас, то обов'язково вінок разом з чоловіком заносили на баштан. Потрібно було занести на баштан і там його залишити. І там він залишався вже аж поки ці кавуни й дині не зберуться. Ну, це вже я як заміжня <laughs> жінка можу розказати. Квіти завжди любила з дитинства. А, і бабуся любила, і мама. А, і як і кожна жінка, українка, має такої українки, яка квіти не любить. Всі любимо. Але вже коли купили будинок отут в селі, А, посадила одну клумбу, посадила іншу. Все одно ще. Ну і так я насаджувала, насаджувала, а, а, і так вийшло, що вже зараз все засаджене квітами, вони в мене кругом і на вулиці, і на городі, і де тільки можна. <laughs> Потрібно робити з гарним настроєм, з поганим ти просто не сядеш і не зможеш нічого зробити. А, і от себе, нас-, себе зав-, завжди настрою. Буває, а, навіть не знаю, як там, а, сідаю робити, да, я ще ну, піду щось зроблю, щось потворю. Але сіла і вже тут воно само собою раз і зробилося. Ромашка символізувала незайманість у вінку. Деревій, у мене він жовтенький, такий, це теж сухоцвіт. Деревій – це захист від злих людей, від вроків, від е, недоброзичливих <laughs> людей. Це теж захист. Теж плітався. Ну і так само меліса і м'ята. Ось вона меліса і м'ята теж, теж такий самий захист. Захист. Барвінок обов'язково був в вінку купальському, взагалі в багатьох вінках українських був барвінок. Зараз він уже відцвів, квіточок на ньому немає, але листячко його то обов'язково. Барвінок притягував хлопців до дівчат. Звіробій. Здоров'я всі знають. Так. І ось така квіточка маруна, маруна, а, або пижмо дівоче. Це дівочу чистоту таку вона символізувала. Я її багато вплітала. Сокирки, ось оці, то це взагалі захист від усього злого, просто захист від усього злого сокирки. З них, до речі, дуже легко плести вінок. Вони такі гнучкі, не ламаються. Потрібно трішки обов'язково тут підрізати всередині десь, щоб не було, не був дуже грубий і не розпадався. Це така трішки хитрість до чого у нас. Можна трошки підрізати.
Лаванду ще ми вплітаємо в вінок. Лаванда як символ того, кого чекаємо додому. І чорнобривці теж. У мене вони отакі малесенькі цього року дуже сухо. А чорнобривці – це вірність коханого у вінкові. Вічне. Ну і ще одна дуже така важлива квітка. Всі ми знаємо, що вона значить. Любисток. Ріс біля кожної хати. Обов'язково. Матері діток купали, щоб люди любили. Будь-які жовті квіти, то це сонечко у вінку вони символізували. Жовті квіти – сонечко. Костро. Ну, і маки у вінкові. Маки. Маки – це туга за незворотну. Не всі вплітали дівчата.
Ще й з черешень, що спіють, робили подарунки для чоловіків. Віра – звичайна сільська господиня, город, кури, кози, а серед моркви та цибулі квітнуть майбутні композиції та обереги. Зараз коло Віри донька-студентка та син Назар, що помічник у всіх її справах. А чоловік Віри та її старший син зараз у Збройних силах України. Захищають нашу країну. Для них від неї найсильніший оберіг.
Да, зараз мій син і мій чоловік захищають <laughs> нашу країну. Перший оберіг – це те, що це моя любов і те, що я і їх чекаю. Ми всі чекаємо і надіємося, що все буде добре. І підтримуємо. Син, е, е, чоловік пішов в перші дні війни, не перші дні. Ми, по-перше, ми знали, що буде цей наступ. Ну, чоловік слухав оце радіо російське, е, оці Соловйови, і вони казали, вони так і говорили, що вони нас нищать. І це було вже, нам було зрозуміло, що таки буде війна. Чоловік пішов в воєнкомат двадцять другого лютого. Да, і з перших днів війни він служить. А син вже з лютого місяця цього року воює. Теж зараз в Донецькій області знаходиться син, чернігівський чоловік.
Ось і готовий купальський вінок.
Ну, і все, наш віночок готовий. Можна вдягати. І я скажу, що кожна дівчина, кожна жінка, вдягаючи вінок, ставала щасливішою. А мрія в нас тільки одна – перемога.